До речі, в Делавері немає Sales Tax, а в багатьох штатах він є. Щоб ви розуміли, ви там їдете, припустимо, в Нью-Йорк, йдете там в ресторан, цей ресторан там в цьому випадку буде не менше ста доларів коштувати, плюс Sales Tax, там майже дев'ять відсотків, і плюс чайові, з які вас по замовчуванню очікують ще відсотків двадцять. <laughs> Це мене теж цей раз мій приїзд в Америку дуже здивувало, тому що коли я працював офіціантом в Америці двадцять років тому, рівень чайових був десять відсотків, ну п'ятнадцять відсотків, там хтось хотів віддячити, двадцять відсотків це були екстраординарні випадки за екстраординарний сервіс. Зараз за такий посередній сервіс, посередню їжу, двадцять відсотків від вас очікують по замовченню, плюс, повторюсь, в багатьох штатах Sales Tax. В Америці взагалі, <laughs> як моя знайома жартує, ти завжди платиш більше, тому що оцей Sales Tax, він не показується в ціні, кругом від вас очікують фактично чайових. Доходить до абсурду, що коли ви приходите купити там морозиво на кіоск, вам видають оплату карткою, і там є теж опція чайові, там вісімнадцять, двадцять, двадцять п'ять. Ну, звісно, можна скіпати це, але воно виглядає дуже дивно, коли ти просто прийшов і попросив морозиво дитині. Це не ресторан.